Усім привіт! Скажу одне, ви просто маєте обов'язково спробувати цей пиріг, бо він фантастично смачний. Отож, давайте готувати. Для цього нам потрібно зробити тісто спочатку. Ми всипаємо в ємність борошно, додаємо до нього цукор, трошки солі, тепле вершкове масло та трошки холодної води. Все розминаємо руками і робимо однорідне тісто. Вимішане тісто загортаємо в харчову плівку та відправляємо в холодильник на півгодинки. За цей час ми підготуємо начинку. Ріжемо яблучки отакими невеликими шматочками, і тепер ми будемо їх обсмажувати з цукром. А нам потрібно десь 2 столові ложки цукру і кориця. На маленькому вогні трошки тушкуємо, щоб яблучка стали м'якими. Дістаємо охолоджене тісто та перекладаємо на форму для запікання. Я форму нічим не застеляю та не змащую маслом, його достатньо в нашому тісті. І ось так рівномірно розподіляємо, утворюючи бортики. Перекладаємо наші яблучка на тісто і будемо відправляти в духовку на 20 хвилин, щоб тісто трошки запеклося.
Тим часом приготуємо нашу білкову подушку. Робимо все як на бізе. Беремо охолоджені з холодильника білки, відділяємо від жовтків і будемо збивати міксером спочатку на невеликих обертах, потім поступово збільшуючи оберти та додаючи цукрову пудру. У нас повинна вийти пишна білкова маса біла зі стійкими піками. Як завжди, моя донечка мені допомагає, вона майже завжди зі мною, коли я готую. Подивіться, яка маса в нас вийшла. А тепер ми її перекладаємо в кондитерський мішок. Якщо у вас немає такого мішка, ви можете взяти просто звичайний файлик, відрізати носик, і це заміняє нам кондитерський мішок. І тепер прикрашаємо вже за вашим смаком наш пиріг, повністю покриваємо білковою масою. Ось так у нас вийшло. Відправляємо в духовку на 20 хвилин. Перевіряємо, чи підрум'янилась у нас корочка. І тепер можна діставати, коли пиріг повністю остигне, розрізаємо та смакуємо. Він просто неперевершений. Обов'язково спробуйте, і ви не пожалкуєте.